В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, усі, усі люди доброї волі, всі, які сьогодні разом з нами на молитві. Дякую щиро Богові. Дякую вам за спільне служіння, за розуміння. Дякую за щирі слова привітання. Ці два дні в нас дуже були важливі для нашої сім'ї, для нашої родини. І дякую Богові за ту ласку наших діточок, які прийняли святу тайну подружжя. Я сьогодні написав в такому маленькому заголовку до світлин, з якими поділився з вами. Написав, що Господь подарував нам цього року дуже гарні благословення. І дякуємо за цей ювілейний 2025 рік, який проголошений Святішим Отцем. І ми в сім'ї і в родині прийняли те благословення і складаємо сьогодні, і кожного дня складаємо подяку, бо так склалися в житті благодаті, благословіння. Ми благословили до подружжя своїх старших дітей, Дмитрика і Іринку. Дякую Богові за них. Ми благословили і прийняли велике благословення від Господа, і наш старший син, закінчивши семінарію, прийняв святу тайну священства в її першому ступені, дияконію, дияконат. Вчора Бог благословив нашу донечку Христинку до шлюбу і з Олегом, її тепер чоловіком. І насправді всі ці речі, таких три важливих події в 2025 році ми прийняли і дякуємо Богові за Його благодаті, за Його ласки. Дякую Богові за те, що сьогодні знову можу бути разом з вами, можу молитися спільно і розділити з вами ту свою духовну радість своєї сім'ї, своєї родини. Дякувати за те, що Господь покликає нас усіх, і ми схиляємо голову перед Богом і просимо Його заступництва, супроводу. Дякуємо за всі ласки і щедроти, за всі щирі і добрі благословенні слова, молитовні, духовні, бо насправді відпускаємо себе в Його обійми, відпускаємо в обійми Пресвятої Богородиці. І повірте, щиро говорю про те, що ми вже прийшли до того віку, що колись ми були тими дітьми, Ми споглядали на своїх батьків і десь навіть запитували себе, чому вони плачуть, чому на їхніх очах сльози, чому в них тремтять руки, чому вони переживають. Цього року мені, як батькові, моїй дружині і рідним нашим теж так само ми відчули саме той трепет душевний. І коли вчора під час шлюбу, а вчора було дуже гарне свято архістратига Михаїла і всіх небесних сил, безтілесних, повірте, коли хотів сказати слово, коли хотів промовити, було непросто. Бо насправді щирість емоцій, але власне в розумінні того, що тут внутрі серце раділо, а уста були сповнені тої великої любові, того доброго наміру, тих добрих побажань. Я кожному дякую за молитву. Я прошу про молитву за наших молодих людей усіх, бо зараз в теперішньому часі це все дуже складно і непросто. У нас дуже мало подружжів вкладається у тайну шлюбу в храмі через те, що кожен знаходить собі якісь чи то оправдання, чи не знаю, як навіть сказати. І це насправді щиро, тому що ми бачимо, до чого прийшла саме війна, оцей ковід, який був перед війною і так далі. Ми побачили ті великі наслідки, де немає того родинного, сімейного життя, де не народжуються діти, і так далі, і так далі. Тобто є дуже багато випробувань. І тому, коли сьогодні, в цей недільний вечір, ми знову зібралися разом, я прошу і благаю Господа за кожного з вас, за кожну вашу сім'ю і родину, за ваших дітей, за ваших онуків. Я дякую велике Богові за наших захисників і захисниць, які ціною свого життя сьогодні дарують нам ті хвилини тої радості, хвилини. Бо насправді не більше. Бо щось більше ти не можеш собі не те, що дозволити, цей внутрішній голос тобі говорить, а нехай твоя радість буде тиха, нехай твоя радість буде скромна. І це насправді так. Тому що я дякую Богові своїм дітям, нашим дітям за те, що вони розуміють і усвідомлюють ціну їхньої радості сьогодні. І все те, що є можливо, ми стараємося зрозуміти, прийняти і поставити на вінець щось більше, щось достойніше. А це любов як вічну чесноту. А все інше, каже Господь, додасться вам. Тому десь так само прошу і уповаю до кожних родин, до кожних сімей.
Пам'ятаємо, що сьогодні не маємо мати тих гучних забав, не маємо мати тих якихось моментів, які стосуються якогось дуже величезного святкування. Ми маємо пам'ятати, що навколо нас є ті, які сумують, є ті, які сьогодні віддають своє життя. І ми маємо все зробити для того, щоб найперше підтримати їх і бути поруч з ними. А все інше, каже Ісус, додасться вам, чиніть діла милосердя. І тому, коли ми сьогодні знову зібралися на молитву, а в нашій парафії священномученика Йосафата сьогодні відбувався храмовий праздник, і в нас була молитва за всю парафію. Дякую за тих вірних, які були сьогодні, як так чисельно наповнили святиню. І все це в поєднанні з молитвою, святими тайнами сповіді, Євхаристії, молитви Акафисту до священномученика Йосафата, святої літургії, водосвяття, храмового окроплення свяченою водою вірних. Все це поєдналося в такий духовний момент, де ми, як парафія, є живі, є щирі, є Богом благословенні. Тому сьогодні і зараз і вже дуже прошу всіх до молитви. Дуже прошу, щоб ми в молитві пам'ятали, що місяць листопад ми присвячуємо саме молитві особливій за душі спочилих. Сьогодні дуже прошу про молитву за дуже важкохворого Миколая. Він дуже потребує нашої молитви. Дякую нашій красуні Веронічці, яка молиться з нами вервичку. Знаю, що в неї сьогодні день народження, їй 9 років. Вона молиться своїми рідними разом з нами. Зараз, дитино, дякую тобі, що якщо ти зараз є по ту сторону того екранчику, то щиро вітаю, обіймаю тебе, дитино, тому що ти робиш великий подвиг, ти молишся за своїх рідних і близьких, і ця молитва є чутна Господеві, бо каже Господь, будьте як діти, бо в них є Царство Боже. Тому прошу всіх поєднувати молитву разом, записувати свої наміри в своєму серці, стукати в двері наших спільночан і молільників, бо ми розпочинаємо вервицю. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ <coughs> життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, <clears throat> благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток. Щиро молимося, щиро просимо у Господа тої великої ласки і прославляємо Його ім'я. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро нашу молитву подяки і дякуємо Богові за всі ласки. Додаваймося до молитви, запрошуємо на молитву і дякуємо Богові за все. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва. Разом молимося за наше воїнство, за наших захисників і захисниць. Благаємо, просимо і хочемо, щоб Господь почув наші молитви, дав ласку витривалості, дав опіку для поранених, полонених, пропавших, вислухав молитви наших родин, військових. Молимося щиро, щоб ми були єдині. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, спільна молитва родини, сім'ї, спільна молитва матері, батька, дружини і чоловіка, дитини і онуки. Молимося сьогодні разом. І всі ваші ці сердечка, всі ваші наміри, які ви так активно скеровуєте в часі молитви, нехай будуть вислухані, вислухані від щирого серця, почуті Господом і кожним серцем наших ближніх. Молимося за оздоровлення і зцілення, за хворих, немічних, страждаючих, терплячих, подорожуючих і тих, що далеко в чужині від отчого дому, за тих, що опущені, в немочах перебувають, в домах перестарілих, в сиротинцях, всіх, що сьогодні потребують діти, молодь, старше покоління, молоді подружні пари, благодаттю, благословенням діточками, молимося, і нехай Господь почує наше служіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас <clears throat> у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва, спільне служіння і добрий благий намір. Молимося за наших одвіку спочилих воїнів, героїв. Молімося і пам'ятаємо про їхню велику жертву і їхню велику відвагу. Пам'ятаємо про кожного, хто віддав своє життя. Пам'ятаємо про всіх убієнних в часі війни. Пам'ятаємо молитві за всіх одвіку спочилих, в родинах наших, сім'ях наших, в приятельстві, в сусідстві. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Молимося за кожну, кожну душу. Вічна пам'ять кожній людині. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові! Дякую кожному молільнику, який сьогодні є разом. Дякую за ваші молитви, за ваші слова привітань і ті духовні обійми дарую так само вам. Дякую щиро, що ви поруч, що ви завжди з нами у молитві єднаєтесь. Дякую за те, що допомагаєте, підтримуєте всім, хто є в потребі, всім, хто має оті найбільші потребуючі слова до Бога, і ми стаємо тою великою родиною молитовною. Хвала Богові, ми підсумовуємо цей тиждень і, дай Боже, будемо розпочинати наступний. Все в Його руках, все в Божій волі. Тому прошу, дуже прошу кожного цей тиждень бути активними в помочі нашим героям. Четвер-п'ятниця ми плануємо долучитися до доброї справи і допомогти нашим військовим, нашим найдорожчим. Тому прошу, понеділок, вівторок, середа, будьте активними в помочі і допомагаємо, підтримуємо. Я вже дякую багатьом, хто долучився і долучається і вчора, і позавчора. Дуже прошу, бо є все, що потрібно в той період холоду, все те, що ліки, все, що стосується медикаментів, що стосується гігієни, що стосується теплого взуття чи теплого одягу, все це є потрібне. Тому долучаємося, підтримуємо і допомагаємо нашим титанам. Тому нехай Господь приймає. Ще раз дякую Богові за все. Всіх щиро обіймаю і вірю, що завтра ми знову з вами будемо разом. Слава Ісусу Христу!